Микола вже другу добу прикутий до лікарняного ліжка. Чоловік став жертвою пікантних злодіїв. Його замотали в простирадло й викинули у вікно. І все через те, що відмовився віддавати гроші.
Со злости меня просто выкинули с балкона второго этажа. Меня целенаправленно выкидывали именно ногами вперед, и один из нападавших поддерживал, чтобы я именно ушел вниз ногами, чтобы именно была адская боль именно в ногах.
Микола – українець за походженням, але живе у Фінляндії. Часто відвідує друзів у Києві та Харкові. А ось до Одеси приїхав уперше, і цей візит запам'ятає на все життя.
Я бы не очень там хотел рассказывать, это моя личная жизнь.
Напередодні він познайомився з чоловіком, який запросив його в гості. Якоїсь миті у квартиру вдерлися четверо незнайомців. Напали саме на інтуриста й почали вимагати гроші. Шантажували, що оприлюднять про Миколу пікантні деталі. А один із нападників тикав іноземцеві в обличчя посвідчення співробітника правоохоронних органів.
Зараз встановлюється, що це взагалі за посвідчення, потерпілий потенційний, який намагався зрозуміти, хто вони, що вони, щоб вони ще раз показали посвідчення. Один з них бризнув балончиком газовим в обличчя, а інші почали наносити тілесні ушкодження.
Але постраждалий виявився міцним горішком, нічого не віддавав. Тоді обурені злочинці й викинули жертву у вікно. На дворі тоді не було ні душі. Охоронець тутешньої автостоянки дізнався про інцидент уже від копів.
Я сказал, что выкинули, что приходили милиция, полиция.
А выкинули ночью?
Говорит, ночью.
Выкинули человека. Они закрыли дверь и убежали, видать, эти преступники.
На щастя, квартира, з вікна якої викинули Миколу, була на другому поверсі. Саме тому чоловік залишився живим, однак отримав тяжкі переломи ніг.
Обі кістки зламані дуже повільно, багатоуламкові внутрішньосуглобові переломи обох п'яткових кісток. Ізольований перелом правої сідалічної кістки. Він знаходиться на системі скелетного витягування. Ми боремося з набряками, з больовим синдромом, стабілізуємо хворого і готуємо для оперативного втручання.
Страхові агенти вже вирішують питання щодо транспортування хворого до Фінляндії. Чоловік зарікся більше ніколи не повертатися до Одеси, адже поки він був у лікарні, хтось ще й пограбував його номер у готелі. Така омріяна поїздка до Чорноморської перлини перетворилася на справжнє жахіття.
Когда приехали мои родственники за моими вещами, у меня просто в дорогом отеле у меня не было денег, ничего, у меня просто украли деньги, и все. Это такой второй осадок об Одессе, конечно, не очень приятно.
Пікантних злочинців затримали і вже навіть встигли їм обрати запобіжні заходи. Всі троє родичі, наймолодшому 19 років, старшому всього 24. А організував напад 44-річний чоловік. Чи справді він якийсь правоохоронець, чи все вигадав, поки не кажуть.
Взято під варту трьох громадян, які підозрюються саме в вимаганні та спричиненні тілесних ушкоджень середньої тяжкості, та одного чоловіка, який є також фігурантом злочину, Йому саме інкримінують вимагання. Йому суд обрав запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту.
Прокуратура обурена, що головного фігуранта відпустили додому, тому оскаржать це рішення, адже злочин тяжкий. За вимагання, поєднане з насильством, зловмисникам світить від 5 до 10 років і конфіскація майна.